В, у нас в Верховині колись була така традиція в нашому районі, що весілля як зачиналося, то музиканти приходили, не входили в хату, на дворі під хату грали, грали, просилися в хату. <laughs> Ну такий обичай був, зараз цього нема. Навіть не знаю, кажу, що музикант навіть стидається, не хотів заграти. Каже, що це таке? Я прийшов грати весілля, не проситься в хату. Просилися в хату, виходив вам молода, ще не зібрана, нічого, бо то все має бути з музикою. Е, тато з мамою, це там, якщо молодого, то так само виходили на двір, рушник, на рушниці колач. О, і зустрічали е, музикантів. Музикант, старший музикант цілював хліб, той колач собі клав на стіл, а рушник забирав собі. Це така, така була. І тоді просили в хату, ну і зразу музикантам їсти, а потім кажуть уже, що прийшла пора збирати деревце. Бо перше е, збирають деревце і молоду, але молоду е, е, починають зранку збирати, тому що по-гуцульськи е, починають збирати молоду, то це треба десь за шість годин збирати, знаєте. То, то багато того всього уплетів, то є спеціально така е, жінка, котра має ті свої всі обряди. У нас це не так, як вельон купують і сама собі купує, а це нема надобності купувати, тому що ця жінка, котра приходить, вона збирає, а потім у кінці весілля через, через двоє, дві доби за нею їдуть, вона приїхає і сама собі це розбирає, їй за це платить гроші. І так, якщо ще молоду не зібрали, то зразу музиканти йдуть усі до, до деревця, коли збирають деревце, дружки, папірі рубають, роблять квітки з паперів, і музика грає цимбал, скрипка і флоєрка грають до деревця, поки аж не зберуть. Є така, сюди Косівський район, то там е, тато з мамою перший вішає кетицю і потім збирають деревце. А у нас ні. У нас збирають деревце, а головну верхню кетицю тато з мамою прив'язує, і тоді тато з мамою починає данець танцювати. Це почалося весілля. Бо поки дідя з мамою не загуляв, не зачав весілля, то хоч би музика кілька грала там на, на, у хоромах, це так колись було по стародавному, у хаті, це там на площадці, то ніхто танцювати не буде, бо весілля не зачати, розумієте? Хоч молода не зібрана, ще це не має значення. Деревця, найголовнішу роль грає деревце. То я хочу вам заграти до деревця, котрі там мелодії. Там дівчата мають співати рубане деревечко, рубане, рубане, та й волами третяками додому везене. Там, там багато там є, там вони співають, а потім знову то саме <laughs> вчиться.
Це я заграв, так і називається по, по весільному, перша та й друга гра, <laughs> мелодія. І ті самі мелодії так само грають, коли молоду збирають і розбирають так само. То одні ті мелодії, це зібрали деревце, тато з мамою зав'язав китицю і зразу починають дерев, данець. По старовіцьки так закрутилися, та ну, вони багато не танцюють. Раз про, за сонцем, другий раз проти сонця, і обов'язково раз за сонцем, і там побажали молоді там це молодому щастя. Та й тоді вже запрошую за столи. <laughs> О, отак це починається у весіллі. Зібрали деревце, зібрали молоду і починають зустрічати гостів усіх. Бо родина приходить трошки скорше, музика там зустрічає, а так уже всі після обіду вже все, все село сходиться на весілля. А гості зустрічають веселими гуцульськими. Навіть е, ці січові марші раніше не грали. Ну, е, е, то, що тепер ми граємо. <laughs> Засвистали козаченьки, таке воно файно, але це на українських е, весіллях. Бо е, така різниця, що тут вже Косів і Ворохта, то вже є, то там вже можна сказати, що там вже так як українські весілля, а не гуцульські. <laughs> Хоч є гуцулки до співу, до танцю, все, але зустрічають маршами українськими стародавніми січовими. І, а у нас ні, у нас до зустрічі є свої е, ці мелодії.
Це я вам грав мелодії стародавні, ті тридцяті роки, так. То, то, що було ще й до тридцятих років, що було в давні часи. А тепер вже мелодія до зустрічі, то така, то вже трошки перероблена. Ті дві мелодії, що я грав, називалися Гавицеві, а ця називається Жібівська. Ну, так тепер кажуть Верховенська, а то, бо то було Жебі, то це називалося Жібівська. Кожне село мало свої мелодії. В кожному селі великий газда, котрий е, і газда був, і багач, і, і добре співав, він мав свої ігри. І музикант мусив знати його. Він за столом крикнув: "А ну мені заграй", то я повинен знати, яка його гра. А якщо я не знаю, то це вже, знаєте, це вже трагедія. Це ти чого прийшов сюди? <laughs> І так само у танець не йшли хлопці танцювати, якщо не вміли. Ні дівчата, навіть дорослі. Училися, отак я вам перш розказував, вечорницями вчилися любим способом, лиш би навчився, бо там так, то був страшний порядок, дисципліна була в танці. Ніяк не стукався, ніхто не грюкався ні, ні в кого. По пару, влазиться дві пари, танцюють дві, а решту всі чекають. Влазиться одна, то лише по одній, і так за сонцем потрошки крикнув вигода, ти мусиш виступати, другий заступає. То було дуже культурно. Не вмієш танцювати, якщо, наприклад, ви дівчина, я хлопець. Я вас узяв танцювати, ви не вмієте. Все. Я міг вас лишити серед танцю, лишаю, беру другу, а вам стид. <laughs> Або на, наоборот. І хлопець не вміє, і хлопець: "Ти чого сюди прийшов? Як не вмієш, не лізь." Старі люди так казали. <laughs> Я ще то зазнав все. Багато спілкувався з старими людьми. І так гості зустрічають, і за стіл не кладуть, аж поків, тому що у нас при зустрічі угощають. І закуска, і випити дають там хто кілько хоче, хто хоче воду, хто хоче що. І аж вже коли собі газда вирішив, що більше-менше народ усе зійшовся, кого просили, газди собі знають, кого просили, тоді вже кладуть всіх за столи. Це тепер так. А в давні часи То ні, бо столували в хатах. Якщо вони, наприклад, хати великі, якщо це фест газді були, хати великі, там кімнати, бо це назвалося хата у нас так, тепер таке поняття, що це ціла хата, розумієте? А то ні, кімната, то це, ага, оце та, як вона має посередині, це є хороми. То є та хата і ця хата. Ну, якщо ця кімната менша, а та більша, то це кажуть, це мала хата, то що кладемо у малій хаті май цих простіших, а у великій хаті кладемо тих май газдів, богачів. Це значить у великій кімнаті. <laughs> Ото стулували так, що одні танцювали, на, на, та й музиканти все серед танцю.